І це вже моя постійна рубрика «Вечеря у селі». Сьогодні вирішила приготувати новинку, особливо для себе. Я взяла куряче філе, подрібнила його за допомогою ось такого ручного блендера. Дуже непогано дрібнить. Також одну цибулинку невеличку тут же подрібнила. Натерла сюди сто грамів сиру на крупну терку, додала одне яйце, підсолила, перемішала, потім ще додала улюблених спецій, це паприка, копчений сушений часник, перець та панірувальні сухарі також додала. Хотіла смажити ці котлети, але потім, думаю, запечу, так буде безпечніше, ну, я думаю, більш корисно. Поставила в духовку на сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят, але духовка була така ще холоднувата. Також зробила ось такий салат. До речі, виявляється, що ось ця зелень у пакеті, вона вже є помита і висушена і вже готова до споживання. Тому я додала сюди ще консервованого тунця, олії, присолила і перемішала. Дуже смачний вийшов салат. Котлетки готові. Ось така класна смачна вечеря у нас вийшла.